Разом нас багато, нас не подолати!
Щороку у жовтні чи листопаді пластуни збираються в одному з міст України на Орликіаду змагатися в мистецькій творчості, помірятися своїм інтелектом і гумором. Це вже чотирнадцятий за рахунком змаг. Незабаром збірка для відкриття заходу. Є ще кілька хвилин познайомитися з керівництвом Орликіади дві тисячі шість, а по пластовому – проводом.
Цього року представлено тільки десять команд з усієї України. Е, Є так само е, представлені гетьманичі, кандидат на гетьманичі, гетьмани так само з дев'яти міст е, України. Насправді підготовка була е, ну, не дуже важкою, але дуже виснажливою.
Відповідальними за Орликіаду були також бунчужний Олег Пашин і референт Орликіади Юля Хмарук.
Будуть представляти, що ви така команда.
Історія цього відомого змагу бере початок з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, коли у США пластуни з куреню Орликівці вперше організували такий захід.
Хорунжі, внести прапор.
Від тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року він проводиться і в Україні. Назвали змаг на вшанування імен Пилипа Орлика, відомого українського гетьмана вісімнадцятого століття, і Григора Орлика, тогочасного європейського дипломата. До участі в змаганні допускаються лише пластуни від чотирнадцяти до вісімнадцяти років.
Струнко. Розхід. Капітани команд, збірка.
Зараз почнеться головне – змагання у командних та індивідуальних видах. Тут будуть театральні сценки, конкурс експонатів, дебати, теренова гра, інтелектуальні вправи. Головне – чітко ще раз пояснити капітанам команд, що від них та їхніх учасників вимагається. Це завдання на тендітних плечах референта Юлі Хмарук.
Ні, ні, тільки виходить капітан. Тобто будуть говорити команда, з якого міста і хто є капітан.
Учасників є небагато, всього сто п'ятдесят осіб, але це цілком достатньо. І атмосфера дуже весела і приємно тут перебувати. Люди приїжджають з всієї України для того, щоб відпочити, поспілкуватися зі своїми друзями і також порозповідати веселі історії.
Команди не лише жартують, але й доступними методами розкривають тему Орликіади. Цього разу вона достатньо серйозна – українське село, його історія і майбутнє. Журі суворе. Серед пластових сіромах в одностроях впізнаємо людей вчених і навіть почесного пластуна в спортивній куртці. Проте ми розуміємо цих строгих суддів, нелегко вибрати між десятьма командами. Але пора починати.
Єдине, що нам з вами треба з'ясувати, з яких місць такі люди доїхали, а такі не доїхали. Всі придумали, що вони, як вони себе зможуть представити так, як групами, так?
Так, гість не почув, все нормально, все добре.
Як на мою думку, то це досить класний захід. Тут е, дуже весело, завжди постійно можна знайти безліч класних друзів. От е, найцікавіша яка е, цікавинка, яка буде у нас на Орликіаді, то це театральний змаг.
Марічко, чи скоро весілля? Дівчата, таке питаєте. Доброго вечора, дівчата! Доброго вечора! Ми чули, що у вашій хаті гарний товар.
А у нас покупець.
Чи підеш за мене? Навіки разом, Іванку. Навіки разом, Марічко. До танцю!
Довірся та слухай.
Ой, не будеш моя й мі.
Щоб тебе за мною так пекло, як пече вогонь той віск, щоб твоє серце так топилося, як топиться той віск, і щоб ти мене тогді покинув, коли знайдеш той віск. Очі відьми, мов зорі, очі відьми, мов зорі, її ясні сльози, наче роси прозорі, наче морок безодні, наче морок безодні, як доліт холодні, її очі бездонні, уночі осінній виє вітер, на болоті сич старий кричить, а вранці на болотах та й вибігає бо і витирає сльози з очей.
І насниться ж таке.
Нема села, є лиш хитка примара.
Та хай хоча б вона, аби не пустка. Хм. Ліквідація, конфіскація, контрактація, та люд і значення того не розумів. Забрали. Забрали все. Лиш душу не забрали.
Утопаючий завжди хапається за соломинку. Так і наша мама. Взяла нас з братом за руку і відвела до голови колгоспу. Скільки було плачу, як мати благала нас зарахувати у ясний інтернат. Як просила, змилувався голова. Нас поставили на довольстві у той інтернат. Там були й сироти, і діти живих батьків. Мені було щодня одне – мисочка бовтушки, мука запарена кип'ятком і тоненький стовпчик хліба. Ми й вирішили з братом, що ми тут ту бовтушку їмо, а тато сам хворий, голодний вдома. То й брали той хліб, приносили додому і ставили перед ним. Одного разу у Павлуші крихта на землю впала. Він нагнувся і ту крихту в рот. Тато побачив і почав плакати.
Це є нестандартний погляд, це погляд дітей, які вже виросли в епоху, навіть, я б сказав, не індустріалізації, а інформаційних технологій. Наскільки вони бачать село, як вони його бачать. З виступів ми можемо зрозуміти, що в першу чергу для молоді це джерело українських традицій, тобто село – це певний такий банк нашої ідентичності, банк нашого фольклору.
Найстарішої будівлі, найстарішої хати в Україні, села Самара Волинської області тисяча п'ятсот вісімдесят сьомого року. Всередині ви маєте можливість бачити інтер'єр хати.
Типове українське подвір'я для Слобожанщини та Полтавщини.
А я от був на Поділлі, я був на Поділлі, там майже кожне подвір'я огороджене камінням, а у вас...
Крім командної боротьби між різними станицями і куренями, дуже вперта конкуренція відбувається в індивідуальному заліку за звання гетьманича і гетьманівни. Тут юнацтво у першу чергу демонструє індивідуальні здібності і талант провідника.
Запитання від Дани Давидюк.
Сільський клуб. Перспектива зяви здорового зерна чи розплідник зіпсутості. Чи можна організувати культурне життя на основі сільських клубів без реформування їх світобудови?
Я не бачу жодного позитиву в тому, що сільський клуб може сформувати людину і взагалі дати який-небудь позитив. Але все-таки на, на перспективу, я сподіваюся, і ми всі, я сподіваюся, сподіваємось, що ситуація зміниться і така спільнота, тобто тусовка, яка є, яка збирається в клубі, вона зможе все-таки переосмислити свої дії і зробити щось дійсно велике для нашого майбутнього і України, зокрема.
Оминаючи у рості лицемірну манірність людської подоби, витікаючи всі можливі варіації творчих проб, йдучи за всеживучою любов'ю до зробленого першого кроку і його тіні на шляху попереду.
Запитання від Артема Жукова.
Ну, на мою думку, в принципі, соціальна свідомість молоді, вона не відрізняється чи в селі, чи в місті, і вона є достатньо реальною. Не можна сказати, що це є міф. І соціальна свідомість молоді там, чи в селі, чи в місті, це все залежить, по-перше, від виховання і від оточення самої молоді, а не там, від місця проживання села чи міста.
Тобі дали вибір. Прожити насичено приємне, але коротке життя, чи довге і в межах нормально. Що б ти обрала? Думаю, що перше. Краще прожити один день з хорошим настроєм у бухій селі, чим тиждень з паскудним в Парижі.
Це такі символічні містер та місіс Орликіада, які цілий рік працюють, здійснюють певні соціальні проекти за темою Орликіади і допомагають підготовці наступного о, змагання, тобто змагання наступного року.
Коли я стала гетьманівною, я почала працювати над своїм проектом. Це було, мій, мій проект це було зробити архів Орликіади.
Я став курінним. Е, дякую, дякую. Е, далі в нас було проведено курінне свято, ну, я так коротко розповім. Було проведено курінне свято, далі я став пластуном-розвідувачем. Я вже здаю, я вже здаю третю пробу.
Насправді дуже важливо, хто цього року стане гетьманичем і гетьманівною, оскільки саме їм потрібно буде готувати Орликіаду, яка є ювілейною, яка є п'ятнадцятою в Україні. Цього року були дуже сильні кандидати, і ми всіх їх запросили в оргкомітет наступного року. Тобто, якщо вони мають бажання будуть брати участь в організації, ми їх всіх радо запрошуємо. А тепер настає дуже важливий момент. По-перше, ми хочемо оголосити гетьманівну глядацьких симпатій. І це є Роксолана Оліярчук. Гетьманичем цьогорічної Орликіади став Артем Жуков.
Гетьманівною цьогорічної Орликіади стала Богдана Давидюк. Інші...
Ситуація така, що на Орликіаду переважно їздять люди розумні та мистецько розвинуті. Тому хлопці тут переважно або в охороні, або гетьманич, або ведучий. А, ну, зрідше бунчужний. Та? Ну, бачите, оце представник хлопців. О, ще один представник.
Третє місце в загальному заліку зайняла команда «Цвіт серця». Друге місце в загальному заліку зайняла команда «Файні гуцулочки». І перше місце зайняла команда «Не скажу». Привітайте всіх!
Орликіада дві тисячі шість має вдатися, як ви бачите, люди ходять з посмішками, значить все добре.
Орликіада залучає е, юнацтво із всіх кутків України, е, дає їм змогу поспілкуватися, е, познайомитися, е, позмагатися. І тому ми вважаємо, що е, захід є такий важливий, що його варто популяризувати.
Ми вважаємо, що журі і на відбірковий тур, і на сам тур Орликіади було дуже добре підібрано. І е, оцінки вважалися всі, і вважалися, е, ми зводили середнє арифметичне по кожному конкурсу. І тому вважаю за вірність тих оцінок і справедливість їх.
Все чудово, особливо мені сподобалася тема. Вона така багатогранна, можна знайти багато різних можливостей її показати. Тобто українське село.
Мені Орликіада надзвичайно сподобалася, і е, тема була досить добре висвітлена. Е, надіюсь, що наступні Орликіади теж будуть настільки захоплюючими і цікавими. І взагалі я дуже рада, що такі заходи відбуваються в Пласті.
Військова станиця Тернопіль завжди запрошує і завжди рада взяти для себе, на себе цей важливий такий обов'язок проводити Орликіаду в себе в місті.
Я написав книжку, в якій я чітко висловив свою позицію, що я буду робити все, що в моїх силах, щоб зробити Пласт хоча б на, на, на сходинку вищим до ідеалу, якого ми так всі хотіли давно досягнути.
А особисто для мене це є, в принципі, вияв якоїсь такої патріотичної творчості. І тому я дуже дякую, що це є можливість презентувати не лише на рівні життєвому, а й на рівні пластовому.
Не так-то легко роз'їхатися по домівках, навіть якщо ти пробув серед сердечних друзів усього лише два дні. Але наплічники кличуть, справи кличуть і батьки чекають. Довгі обійми і обіцянки писати листи, мейли, есемески. Так зароджується і триває пластова дружба, і часто на все життя.
Чуркоче вітер у волосі, жбурляє листя на вулицях, коли керує світом осінь, мені вдома не сидиться. Я поїздам повірю скоро, нехай везуть, куди бажають, хай на перон зійдуться хором ті, що мене не проводжають. І сядеш у поїзд, хай собі їде, може у Прагу, може у Відень, мокрі дерева бігтимуть слідом, лишиш позаду всі радощі біди. Сядеш у поїзд, хай собі їде, може у Прагу, може у Відень, мокрі дерева бігтимуть слідом, лишиш позаду всі радощі біди.